Зустрічаємо Михайла Гаврилюка перед від'їздом на спортивну базу в Конча-Заспу. Він разом зі своїм тренером Ярославом Маланюком проводять у спортивній школі тренування. На Олімпійські ігри хлопець міг не потрапити через травму, яку отримав на спортивних зборах у Туреччині минулого року.
Робив штангу, у мене кістка вилетіла з суглоба, мені були поставили гіпс, і лікарі казали, що там треба шість місяців на повну реабілітацію. Ми тоді вже розуміли, що напевно, що це, цей сезон треба буде пропустити. Але якось так все сталося, я там швидко був зняв гіпс, у мене м'язи швидко заросли, зв'язки, кістки. І вже почали з лютого місяця дві тисячі двадцять першого року. Були перші змагання після травми. І відтоді так по наростаючій і наростаючій ми вийшли на той рівень.
Тренер Михайла Ярослав Маланюк каже, завжди вірив, що його підопічний буде мати високі досягнення у спорті. Пригадує, як хлопець ще від малого на змаганнях показував хороші результати.
Він, по-моєму, не боїться ніколи. Він на змаганнях він дуже такий заряджений на результат. Він не дивиться ні, ні на кого, що там той чемпіон світу, чи от нас навіть був на, у Луцьку, де був останній відбір на Олімпійські ігри, ну, щоб зробити норматив, там приїжджали з Білорусі. Він вже двохразовий призер Олімпійських ігор і, і, з Білорусі. І він нічого, з ним боровся на рівні.
Займатися в дитячу юнацьку спортивну школу Михайло Гаврилюк прийшов у дві тисячі восьмому році.
Прийшов маленький, і сьогодні він вже богатир. Ви бачите, як він піднімає ту штангу, робить вправи. Тобто ми надіємося, що Олімпійські ігри – це є початок великого старту для нього. Михайло відчув, що він може певний результат показати, може показати. Він чемпіон Європи, чемпіон, призер світу, фіналіст. Тобто в нього були молодіжні хороші старти, Олімпійський фестиваль він приймав участь.
Мама Михайла Галина Гаврилюк разом з донькою Мартою переглядають сімейні фото. У випускному альбомі натрапляють на побажання від однокласника.
Бажаю, щоб ти виграв Олімпійські ігри. Круто.
Це ще дві тисячі тринадцятий рік.
Мама Михайла Галина, переглядаючи його дитячі фото, пригадує, що спортивний шлях син обрав ще у три роки.
І він три роки він вже віджимався. Він вже віджимався, я знаю, може, ну раз за два точно. От Ярослав Дмитрович прийшов тренер, каже, о, це буде, каже, мій вихованець.
Вже у шкільному віці на метання молота хлопця привів батько. Він з гордістю переглядає нагороди сина, намагаючись знайти ту найпершу, з якої усе почалося.
Не хотів ходити.
Десь роки два-три ми, я його заставляв, то водив його, то він, мама його захищала. Так я десь на роботі приходжу, був на тренуванні? Був. А оказується, він не був. Так і так почав. Ну, потім вже десь два-три роки вже зрозумів, що це, це його. Поїхав на перше змагання, це йому все сподобалось, так і так почалося все. все.
Мама Галина Гаврилюк пригадує, як Михайла зустрічали сусіди, коли він повернувся з перших змагань.
Вся вулиця кричала: "Вау, Міша!" Всі діти бігали. Молодець! То всі, він ішов ще звідти, бо Славком приїжджали, то всі діти бігли напроти нього. Міша, молодець, Міша! Він такий себе почував, ну, що я там переміг, ну, такий він був дуже задоволений.
Чоловіки у сім'ї Гаврилюків – спортсмени. Батько займається волейболом, старший брат Михайла Максим також спочатку займався метанням молота, проте згодом перейшов у баскетбол.
Коли на змаганнях йому кажу, не виграєш призове місце, думаю, можеш не вертатися. <laughs> Таке. Ну, підтримка завжди є, бо то брат, я мушу йому допомогти, розказати так. Опора, як не як його. Він ніколи не хотів спорт це лишити. Було важко, звичайно, було важко займатися, бо тут у нас умови не є спеціальні для цього створені. Але він вірив в себе, він ніколи це не лишав. Радився, я краще.
У шкільний випускний альбом Михайло Гаврилюк фотографувався у футболці, яку йому подарували після змагань. Сестра Марта пригадує, як тоді з гордістю він її одягав.
Тільки в тій футболці, ніяка інша. Там він навіть питався, чи то можна, бо там ж був якийсь дрес-код, ну, такий нарядний. Він тільки спортивна футболка, більше нічого. Він прям, не знаю, на неї молився. <laughs> Нікуди, мам, ти її береш окремо, мама, ти її там маєш так поскладати, нікуди не можна було ту футболку навіть взяти.
Про свою участь в Олімпіаді Михайло повідомив рідним через відеозв'язок, перебувавши на змаганнях. Сестра спортсмена розповідає, що спочатку не повірила.
Я спочатку навіть не повірила, кажу, Міш, серйозно? Він каже, та чого, та серйозно їду. Е, то було такі е, і хвилювання, і е, радість, і сльози, то все було все, все зразу. Але то ми дуже гордимося ним. Я кажу, Міша, ти пишеш історію.
Свої виступи на Олімпійських іграх в Токіо Михайло Гаврилюк розпочне третього серпня.
Міша, брат, ми за тебе тримаємо кулачки.
Перемоги!
Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.